Діан, ходи, щось покажу. Дивися, чорнички помили.
Угу.
Зараз ще помиємо таку ожину. Подивись, яка вона величезна. Ні, то якась маленька попалася.
Ого.
Ну, в общем, ожину, може ще яблуко. І може ще вишні. І собі поставимо сюди.
І залиємо йогуртом.
І залиємо йогуртом. Буде що?
Нямка.
Нямка. <laughs> І що, вже будемо їсти?
Так.
Дивіться, та-дам!
Та-дам!
Та-дам! А вишні ми вирішили окремо, тому що кісточки не хочемо розділяти, а випльовувати може ще ковтем, правда?
Та-дам!
То ми так будемо. Смакоту зараз перемішаємо. Подивимося, як краще перемішане чи ні. М, І так смачно. І перемішане класно.
Няма!
<laughs> Угу. Все смачного.
І тобі.
Дякую. На вишеньку ще. Смачно.
Дуже, ми ніколи такого не їли.
Угу, такої смакотиння. Тепер будемо їсти весь час.
Угу.
<laughs>